Ви виживете, якщо слідуватимете моїм вказівкам. Інакше не покинете цю будівлю живими. Ви ніколи не виберетесь. Вам потрібно зібрати чотири частини пазла та знайти пароль для замка, щоб покинути будівлю.
Я дзвоню в поліцію.
Пам'ятайте, ніколи не озирайтесь назад.
Я не робитиму цього.
І ніколи не залишайтесь самі. Почекайте, це голос Ліно? Це не твій голос? Ні, я не чув цього раніше.
Ос? Ще.
Він сказав, ніколи не озирайтесь назад. Справді не зрозумів, можете вімкнути ще раз? Не вимикайте світло. Ми не можемо озиратись назад? Думаю, все в порядку. Я помру першим. Це нічого.
Що?
Банчан та Чанбін, зв'яжіть свої руки разом та принесіть головоломку з наукової лабораторії, що на другому поверсі.
Знайдіть пазл.
Ва, чому це так лякаюче? Не думаю, що нас по-справжньому лякатимуть. Чоніна, Чоніна, зараз. Ніколи ще з дебюту я так сильно не хотів втекти додому. Вони закриті.
Вони відкриваються з іншого боку.
А, то ось як це має бути. Чанбін і Чан, то ви підете на другий поверх. Вам потрібно поспішати, йдіть. Хана! Хана! Я-я-я! Всі, прощавайте. Там комаха. Банчан і Чанбін, підніміться на другий поверх наукову лабораторію, щоб знайти частину пазлу.
Ви повинні бути зв'язані.
Наукова лабораторія? Я не зможу зробити цього. Ти повинен піти зі мною. Ей, ти жартуватимеш з мене. Це страшно, коли поруч хтось кричить. Ми робитимемо щось страшне? Він боягуз, я не хочу йти з ним. Але чому? Чому ми йдемо першими? Пішли! Ви не знаєте, але у мене є Apple Watch. Якщо ви злякаєте мене, я натисну кнопку допомоги. Ти маєш кнопку ес о ес? Я заспіваю для тебе EXO The Eve. О, тепер я наляканий ще більше. Я хочу до туалету, але більше ніхто не хоче йти. Вони не сказали нам йти раніше, не без причин. Хана, не підеш зі мною до туалету разом? До туалету? Де наукова лабораторія? На другому поверсі. Що це? Що це? Що, що, що? Що це таке? Це собачка? Це охоронець. Чому ви йдете цією дорогою? Іди сюди, Банчан, не залишай мене самого, іди сюди! Що там таке? Не дратуй мене! Іди сюди! Іди сюди! Іди Я справді.
Іди сюди.
Не думаю, що це правильно. Я справді не думаю, що це правильно. Не думаю. Ні, ні, ні. Я не думаю, що це правильно. Справді не думаю, що це правильно. Справді не думаю, що це правильно. Я не можу цього зробити. Справді не можу. Ми можемо жити тут. Просто зроби це. Ні, я. Хочеш піти зі мною? Ви злякали мене. Чому ви обоє тут? Окей, вперед. Ні. Зціпи зуби і пішли.
Давай.
Ти бачиш охоронця? Я бачу. Довіряй мені, довіряй мені. А, я справді. Довіряй мені, довіряй мені. О, він там. Він там. Добре, добре. Добрий день, містере охоронець. Ми повинні йти до наукової лабораторії. Вони сказали, що нам не можна озиратись назад. Ти правий, правий. Як думаєш, чому вони нам сказали це? Ходімо. Ходімо! Ідемо, йдемо, йдемо.
О.
Я справді не знаю, як я маю піти. Просто йдемо. Що я маю робити?
О.
Я справді поганий в таких речах. Якщо Йонбок знепритомнів, мені що, його тягнути чи що? Слухайте, давайте, якщо не виберемо, з'їмо це. Це рятувальна їжа.
О, а давайте з'їмо це.
Ця їжа тут.
О, та вони її приготували для нас.
Наверху кажуть, що це постійно не так. Я справді думаю, що це не так. Варто перестати бути підозрілим і йти далі. Я такий, закінчимо і йдемо. Коли я побачив це місце, о, я знаю, я був правий. Я здогадався ще тоді, коли вони попросили нас віддати наші телефони. Навіщо їм її знімати в такому місці? Давай зробимо це таким чином. Що? Давай зробимо схоже до цього. Йдемо так, добре? Вони сказали не озиратись назад. Ми не можемо озиратись? Звісно, ми можемо. Ні. Де наукова лабораторія? Давай просто йти прямо. У цьому напрямку? Це справді лякаюче, вибач. Можеш бути трохи м'якшим зі мною. Я справді, справді зляканий. Чого ти боїшся? Ти впораєшся. Чим ти займаєшся? Я справді наляканий. Ти збираєшся зламати мої руки? Я думаю, це тут. Ми знайшли наукову лабораторію. Ва, тут мрець. Іди сюди. Окей, окей. Наукова лабораторія. Добрий день. Будь ласка, мені справді шкода. Я... <laughs> я плачу. <laughs> Мені справді шкода, містере охоронець. Я люблю вас. О, нам справді шкода. Ми... я... Окей. Дуже це тут. Виснажує. Я виснажений.
Давай знайдемо пазл.
У науковій лабораторії. У тебе є щось? Іди сюди. Почекай, нам треба стежити за нашими спинами. Що це? Я все ще продовжую слідкувати, я не знаю. Що це за хлопавки? Це хлопавки. Це вразило мене.
Тут є ще дещо?
Це просто зводить мене з розуму. Я нічого не чую. Почекай, тут є антисептик для рук.
Цей охоронець, а.
Нам потрібен цей антисептик для рук. Ви користуєтесь ним, сер? Давай, я хочу знайти його. Почекай, я продезінфікую руки. Нам потрібно щось. Що це? Я все ще не озираюсь назад. О, тут є курочка. Ми можемо її з'їсти?
Нам можна? Ні-ні-ні, почекай. Це мертве тіло? Думаю, так. Привіт! Наукова лабораторія. Окей, наука. Ми любимо науку. Наука – це дуже добре, але нам потрібно знайти пазл. Це петарди, просто петарди. Це справді жорстоко. Вони не рятують від петард.
Чому ви робите усе це?
Тут дуже темно. Нам потрібно знайти пазл, але де він? А, вони такі шумні. Думаю, ми можемо знайти щось тут. Вони дуже шумні. Гадаю, ми можемо пошукати тут, але там повно павуків. І давай спершу привітаємося. Доброго дня. Але де? Де? О, добрий день. Але де? Де? О, добрий день. Не роби цього! А, вони казали не озиратись назад, тому ми будемо дивитись вперед, окей. Це зводить мене з розуму. Вона каже, що нам потрібно це, що нам потрібно це. О, вибачте. Воно закрите. Ти не можеш відкрити цього. Боже. Що ми повинні робити? Нам потрібні гроші. Ти маєш щось? Ми повинні вкласти монети. Це не вони? О, це монети! О, скільки тут? Це тисяча вон. Це дорого. Нам потрібно сто вон. Але чому тут так багато монет? Ти правий. Ми можемо грати, допоки не візьмемо це. Цей недобрий. Нам справді потрібно грати, поки ми не витягнемо пазл? Я думаю, що також хочу спробувати це. Я також виглядає весело. У старих шоу люди робили це тут, щоб виконати місії та повернути свої речі. Любиш удачу.
Там було таємне правило, ви повинні були розповісти страшні історії перед тим, як підете.
Давайте розповімо страшні історії.
Бо я слухав одну по радіо дорогою сюди.
Добре, давайте перший.
Я ненавиджу це.
Давайте почнемо з класики. А, класика. Йонбок не знає класики. Ти залишився у школі на ніч і знайшов дещо. І ти чуєш звук стуку. А, я знаю цю. Ти ховаєшся під вчительським столом і затримуєш своє дихання. І в той момент, коли ти думаєш, що все пішло, га, за вчительським столом цей звук. Ту-ту-ту-ту-ту. А, справді, я справді не можу уявити цього. Я нарешті трошки заспокоївся. Цей теж недобрий. Насамперед використай один з тих, що лежить на землі. Твоя робота дуже важка. О, це, я думаю, це манекен. Ні, він справжній. Що це? Бачиш, я казав тобі, що він справжній. Його ноги були нерухомі, я думав, це фейк. Що відбувається наверху? Вони так тупочуть, що сталося? Я казав тобі, він справжній. Моє серце! А, це дорога. О, це дорога, так, так. Будь ласка, не робіть нічого. Я сподіваюся, усі наші мембери пройдуть через це, бо це справді важко. Але ці обоє найбільші боягузи. Ні-ні, мені не страшно. Я не боюсь усього цього. А, ключ. Нам потрібен ключ.
Так.
Думаю, нам треба витягнути його з машини.
Окей. О, тут є п'ятсот вон.
Нам
Потрібні п'ятисотвонові монети. Чому тут так темно, боже? Все це може бути трюком. Ні. Ти не казав, що ми маємо з'їсти усе це. І, можливо, знайдемо там п'ятсот вон? Я надто нервую, щоб з'їсти це, хоч вона пахне чудово. Думаю, мені стане погано, якщо я з'їм усе це. Але ми повинні спробувати шматочок. Спробуй один. Там нічого немає, окрім курки, так? Цей запах не жарти. О, вона смачна. Як думаєш, для чого це? Цей рядочок. Я не думаю, що зомбі лякаючі. Вони моторошні. Привиди страшніші. Люди найбільш лякаючі. Але люди можуть бути зомбі, і люди можуть бути привидами. О, це було круто. Так? Голосуйте, народ. Кого ви підтримуєте? Зомбі чи привидів? Зомбі не є веселими. Зомбі? Вони повільні. Зомбі не можуть бути швидкими.
А що якщо
Що легкоатлет став зомбі? Ти зможеш перемогти його? Тоді мене просто вкусять. Я б краще отримав зомбі крові. Це краще, ніж мати дірку десь, десь. Але це, напевно, боляче, коли тебе кусають. Я ненавиджу укуси більше, ніж бути зомбі. Ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо. Не заходь сюди, не заходь сюди. О, вам не потрібно заходити. А, я думаю, він добрий. Це ж він. Так. Можете залишити це тут. А, будь ласка, залиште це тут. А, дякую. А, що, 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 що? Дякую. Дякую, думаю, охоронець і справді чудовий. Мені пригадується той фільм. Хьон, ти дивився там заблюрене якесь кіно? Я не знаю. Охоронець був злим у цьому фільмі. Він бив всіх в кінці. О, так я бачив. Ти не бачив цього? Я не знаю. А, чому не підходить? А, воно відкривається згори. Ти можеш відкрити згори? О, ми можемо знайти щось тут? О, я думаю, так. Тоді чому ми шукали тих п'ятсот вон? Я думаю, що у них було більше монет в п'ятсот вон, але так як у нас погано виходило, то охоронець розчарувався і просто дав нам підказку. Пробачте. Дякувати Богу, ми не боїмось комах. Я боюсь. Боїшся? Але вони не справжні, тому вони можуть бути справжніми. Це було б жорстоко. О, я знайшов. Ти знайшов? Вау, ти зробив це! Я бачу лише ці речі. Я знайшов це. Що там написано? Прочитай вголос. Це просто пазл. Це пазл. А, ми зробили це. Ми закінчили. Можемо взяти декілька монет з п'ятсот вон. Безкоштовні гроші. Я думаю, що все це нам знадобиться на завтра. Вони казали знайти пазл. О, я візьму це для інших. Добре, давай візьмемо це. Добре, я знову пильнуватиму наші спини. Добре, це...
Чинбін, хочеш потримати це? Ні, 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 ні. Мені потрібно закрити вуха. Дай мені це. Добрий день, містере охоронець. Нам це вдалося завдяки вам. Куди ти приніс? О. Вони тут. Це нічого, хлопці, ходіть їсти. Хлопці, все це геть не страшно. Що це? Це справжня їжа? Це пазл? Ми знайшли курочку. Ідіть гляньте, що там на горі. Якщо чесно, я зляканий. Гляньте на обличчя Чана. Він виснажений. Він був справді наляканим. Ні. Оу, Чан Бін Хьон. Чан Бін виглядає так, ніби повеселився. Справді? Зазвичай ти хворий після страшних речей. Але я справді не боявся цих речей. Я ненавиджу бути враженим. О, я також це ненавиджу.